Як психотерапевт та викладач я понад двадцяти п'яти років працюю з травмою, втратою і кризою у зонах конфліктів, з біженцями, родинами, які пережили втрату, і також військовими і кризовими службами в Ізраїлі та Україні. У своїй роботі вже багато років я, як і фахівці з Ізраїлю, в першу чергу спираємося на доказові підходи, когнітивну поведінкову терапію, E M D R, а також експозиційну терапію, поведінкова активація та спеціалізовані протоколи, які побудовані на принципах когнітивно-поведінкового підходу, такі як Prolonged Exposure, P E, або протокол МАСЕ кризового реагування, наприклад. І ці методи продемонстрували найкращу ефективність у численних дослідженнях при роботі з психотравмою, П Т С Р, комплексним П Т С Р та гострими стресовими реакціями. Було б добре, якби ці практичні навички були б і у вашому професійному арсеналі. А зараз ми розповімо вам, що таке психотравма та як працює E M D R.
Травма – це не лише подія, це досвід, який залишається в нервовій системі.
Ступор, гіперактивація, дезорієнтація, відсутність сну – це лише кілька з проявів. Вона може початися із стресової реакції, перерости в розлад і впливати на все життя.
Якщо ви пережили травматичну подію та зіткнулися з психологічними симптомами, наслідками цієї події, такими як нав'язливі спогади, тривога, пригніченість або порушення сну, а прикладом таких травматичних подій можуть бути напад, нещасний випадок, перебування в зоні бойових дій або евакуація під час війни, покус собаки, насильство, стихійне лихо, серйозна медична операція або тривала госпіталізація, булінг у школі чи мобінг на роботі, або інші події, які викликали сильне відчуття страху, безпорадності, втрати контролю чи жаху, такі події часто залишають у пам'яті глибокий емоційний слід.
Вам може допомогти E M D R – десенсибілізація та репроцесінг за допомогою рухів очей, науково обґрунтована та ефективна психотерапевтична методика.
Травматичні спогади зберігаються у довготривалій пам'яті разом із сильним емоційним забарвленням.
Вони можуть знову і знову активуватись у свідомості, викликаючи відчуття безсилля, сорому, страху чи негативні переконання про себе. Наприклад, «я нічого не вартий». E M D R-терапія допомагає обробити ці спогади, зменшити їхню емоційну інтенсивність і трансформувати пов'язані з ними установки.
Під час сесії E M D R терапевт допомагає вам активувати пам'ять про травматичну подію та перенести її із довготривалої до робочої пам'яті, тієї, що обробляє інформацію у поточному моменті. Далі терапевт пропонує сфокусувати увагу на образі події, одночасно виконуючи серію двобічних стимуляцій, білатеральна стимуляція нашого мозку, найчастіше рухаючи пальцями перед очима клієнта. Це стимулює робочу пам'ять обробляти великий обсяг інформації одночасно, що поступово знижує емоційне навантаження спогаду. Образ втрачає свою інтенсивність, а клієнт починає сприймати подію менш болісно. У результаті зменшуються симптоми тривоги, покращується сон, зникають нав'язливі думки. Людина відчуває більше внутрішнього ресурсу, знижує рівень емоційного болю та поступово повертається до повноцінного життя.
E M D R активує природні процеси мозку, дозволяючи переписати пам'ять про травму. Через вісім фаз від стабілізації до переоцінки клієнт проходить шлях від болю до інтеграції. Метод рекомендовано ВООЗ, A P A, NICE та десятками міжнародних досліджень.
У курсі підвищення кваліфікації «Основи травмотерапії з оглядом підходу десенсибілізації та репроцесінгу за допомогою рухів очей» розглянемо ключові аспекти сучасної роботи з психотравмою. Ця унікальна програма курсу складається з чотирьох послідовних модулів, розроблена ізраїльськими та українськими фахівцями по роботі з травмою, побудована на базі методології Stepways, яка охоплює як базову підготовку фахівців з травмотерапії, так і огляд підходу, відомого як E M D R, в роботі.
Модуль один. Робота з наслідками травматичних подій у психологічному консультуванні та короткотерміновій психотерапії. Модуль два. Огляд підходу десенсибілізації та репроцесінгу за допомогою рухів очей, відомий як E M D R. Модуль три. Робота з дітьми та підлітками. Модуль чотири. Інтегративний підхід та використання V R-технологій в роботі з травмою.
Цей курс створено для тих, хто працює з людським болем, вразливістю та наслідками травматичних подій, а саме для психологів, психотерапевтів, клінічних фахівців у сфері ментального здоров'я, для кризових консультантів, волонтерів та соціальних працівників, для фахівців, які працюють з ветеранами та переселенцями, для освітян, лікарів та фахівців, які хочуть знатися на травмотерапії від потужної україно-ізраїльської команди викладачів та практиків. І якщо ви допомагаєте іншим боротися з пережитим, вам потрібні ефективні, безпечні і науково обґрунтовані інструменти. Саме це ви отримаєте у цьому курсі. Після курсу ви отримаєте сертифікат та свідоцтво про підвищення кваліфікації від UPPro School, сто вісімдесят академічних годин, знання, які рятують не лише для клієнтів, а й для фахівців. Запрошуємо вас на курс «Основи травмотерапії з оглядом підходу десенсибілізації та репроцесінгу за допомогою рухів очей», відомий як E M D R, від україно-ізраїльської команди.
UPPRO School – професійна освіта для тих, хто справді допомагає.